Здоровенькі були, з вами я, Drifers, і ми вже отут знову продовжуємо бігати по цій хріні. І походу нас... Так, нас знову вбило. Так. Е, до речі, е, може когось цікавить, де я скачав цю гру і де я взагалі качаю ігри. Це для мене є перевірений сайт torrent zone точка ru. Кому цікаво, ссылка буде в описі. Подивіться, там, там майже найшвидше знаходяться нормальні ігри і... Біжи, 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 біжи. Загалом все буде в описі. Я вам рекомендую цей торрент сайт, ну, якщо ви там грошей не маєте, або туго у вас з грошима, то не обов'язково купляти зразу ліцензію, можна спочатку опробувати, як то кажуть, піратську версію гри. А ми тим часом продовжуємо бігти. Так, зараз у нас знову удари будуть. Бачите, такі, блін, такі куски летять. Просто в шоці. І тут такий звук такий, знаєте, приглушений. Так, здається, можна бігти знову. Ем, і це наш рюкзак. Ем, де то? Пові... А, во, повітря у нас. Ні. А, та. Е, використати. Ось, у нас відновилось кисень. Ми знову біжимо. Залишилося, як я бачу, чуть-чуть, але я не знаю, чи ми зможемо, все рівно. То... Отут же такі... О, а, ні, таке саме. Бу, знову удари такі жорстокі, такі сильні. А... О. Ну, він смішно бігає. <laughs> Так, давайте подивимося. Уламки, давайте швидше, серйозно. Якщо це просто... Ух, ні, ну мене... От такі вибухи мене реально лякають. Це... Не знаю як... Лякають. Прямо так біля... Біля мене вони появляються. Так, відкриваємо, можливо, у нас ще є один кисневий балон. Аптечка. О, так і є. Навіть середній, я би сказав. О, дивіться, він майже все нам відновив. Так, усе закінчилось. І ми біжимо, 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 біжимо. Начхати нам на ту штуку. Є. Відкривайся. Супер. І в нас тут зразу збереження. О! Та закривайся. О, молодець. Та закри... закривайся, закривайся, я дозволяю.
О, все, так то краще. І ми зразу збережемось. Все. Угу. У нас тут навіть... О, якась коробочка. Кисневий балон. А, ні, аптечка. Аптечка це добре, але ми заглянемо в рюкзак, щоб вона нам велика не використалась. Ми використаємо маленьку. Бачите, нам так повністю досить достатньо. Ручне управління. Так, давайте спробуємо. Ого. <laughs>
Это пушка-генератор частиц, так что ты спокойно разнесешь любую цель.
Серйозно?
За состоянием корпуса корабля. Если в него попадет слишком много каменюк, мы покойники. Я почти починил систему автонаведения. Просто дай мне еще немного времени.
А-а-а! З мене поганий снайпер. Що то ти гониш? Ви, ви би знали, яке тут управління незручне. О, тут ще можна правою стріляти. Говно. Пацани, на, ми здохнемо скоро. З таким снайпером, як я, ви довго не проживете. Так що, якщо що, якщо будете мене запрошувати на космічну подорож, я буду вас кухарем хіба що, окей?
Еще минута, и все заработает.
Пацан, давай швидше, я довго не протримаю.
Корпуса ниже пятидесяти процентов.
Я думаю, ми програємо.
Целостность корпуса критическая.
Песька. Є, пацани, ми тримаємося. Але ці вісім відсотків мене лякають.
Почти починил эту штуку, осталось совсем немного.
Ти говно, все, ми просрали. Дебіл. Нуб! Хто його взагалі командиром запросив так довго ремонтувати? Він ж знає, що з мене, що я взагалі не призваний такі штуки робити. Ще раз ламаємо цю хрінь. О, патрони. А того разу що попалося? Вроді теж патрони, але пофіг. Яй!
Это пушка-генератор частиц, так что ты спокойно разнесешь любую цель.
Клас. І чо?
Следи за состоянием корпуса корабля. Если в него попадет слишком много каменюк, мы покойники.
А, все.
Я почти починил систему автонаведения. Просто дай мне еще немного времени.
Та я тобі не вірю.
Пацани, я реально стараюсь як можу, але коментувати щось при цьому стріляючи, це досить таки важко. Говно! Стояти.
Еще минута, и все заработает.
Серйозно?
Внимание! Целостность корпуса ниже пятидесяти процентов.
Ой-ой-ой-ой-ой! Камінчики, будь ласка, не летіть так швидко.
Я почти починил эту штуку, осталось совсем немного.
Давай, брат, давай, я не хочу третій раз грати. Тут...
Целостность корпуса критическая.
Та піпець! Все, пипець. Дебіл. Ну то нереально. Не можу так. Давайте я це все зроблю і... Зразу ж повернуся, окей? Ну, власне, я впорався з цією хрінню. Тепер вона сама все валить. Зараз точно. Е, давайте ми знову запишемось. Так. Власне, я сподіваюся, що вона буде відбивати всі штуки. Друзі, дивіться, її якось каменюк менше летить. Нечесно. Ну, там патрони отут класні такі. Але, наскільки я зрозумів, нам знов треба назад вертатися.
Зона А. Зона невесомости.
Цікаво, тут каменюки такі теж падають. А-а-а. Тут уже з цими неграми нам доведеться битися, та? А, тобто ми можемо бігти, але по дорозі нам можуть зустрітися всякі спайдермени. Ну добре, спайдермен це не так страшно.
Біжимо ми. Ага, у нас патронів нема. Ну добре, Спайдермен, тоді вже це трошки страшніше. Будемо сподіватися, що нам тільки два попадеться. М Ну, в принципі, це було би нелогічно, якби ми зараз бігли і по нам би знов стріляла ця штука. Ну, камінці летіли б. Бо ми вже налаштували тут. О, ту довбану хрінь. О. Зона нормального тиску.
Зона гравитации.
Вася. Закривайся.
Зона нормального давления.
Чик. О, ми. А, воно автоматом використовує меншу аптечку. Ем, окей.
Стойте! Айзек, Хэммонд!
Та що ще?
Вы не поверите. Что-то отравляет воздух в гидропонной системе и выделяет в атмосферу какую-то органическую дрянь. Очень скоро нам нечем будет дышать. Я расшифровала данные анализа. Нам нужно изготовить яд, чтобы уничтожить эту штуку. Отправляйтесь на медицинскую палубу. Думаю, там должно быть все необходимое.
Когда все это закончится? Айзек, иди на медпалубу и приготовь тот коктейль, о котором говорит Кендра.
Е.
Я пока пойду в отсек гидропоники. Постараюсь выиграть для всех нас еще немного времени.
Хм. Ну, щодо вашого запитання, коли це все закінчиться, то я не знаю, бо третя частина, наприклад, вже вийшла. Так що. Говно, ще якесь нове? Тут Айзек такий розводить руками. Що за пш? Оу. Це так двері відкрились дивно. Окей. Оу. Ах ви ж говно тупе. Говно. У нас нема патронів. А як ми з ним добре валим, коротше. А хер його знає, давай на третій. Ні, на третій нам треба. Ну да. А, то ми були на третьому. Ай. Довбаний ліфт. Ноль патронів. The best. Що у нас в рюкзаку? О. Коротше, пацани, нам треба купити оцього імпульсну е, пушку. А то я бачу.
Ні, пацани, та не бийтесь. А, ясно. Я бачу, що ззаді вже хтось біжить. <laughs> Ми лишили нашого друга сам на сам з тим, з тими ідіотами. Ми гарні друзі. О. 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 Not bad. Ух ти, тут навіть рубіновий. Та-та. О, ми можемо купити. Давайте ми її купимо. Вогнемет, патрони ми продаємо. Для пістолета ми продаємо. Не знаю, хай буде. Дивіться, є силовий. А, а силовий. О, костюм. Силі броню. Та, я думаю, варто нам це купити. А ну подивимося, чи він хоч трішки зміниться, чи буде таким самим, може якісь нові штучки такі. Ми такі круті, такі, Джон Уік. Тут так заходимо, такі чик. Солярій. По логіці Айзек Кларк зараз повинен стати негром. Він не негр, але... Але броня вроді стала краще. Більше таких реберець всяких стало. Ух ти ж йо! Ну да, він став круче. Добре. <laughs> двадцять тисяч. Ми використали плазмового різака. А силовий різак на нього треба інакші патрони? Скільки ми купили собі патронів? Ммм, не густо. А у нас ще є трішки на другу пушку. Давайте ми оцінимо. А чо третя це пушка? Угу, ясно. Чо це не друга? Ага. Можна? Пацани, дивіться, яка у нас пушка тепер. Давайте перевіримо її силову.
Ну, я би не сказав, що вона така аж крута. Шо, шо, шо? Та ні, збрийся! Гівно. А, і ще? Вася. Пацани. О. Аптечка. Нам би ще одну, правда. Нам би, я б сказав, найбільше, нам би ще пару. Ну, про нашу пушку я можу сказати досить таки небагато. Вона доволі таки крута. Є! Ми прийшли в цю точку. А це означає... Так, а це щось можна взяти? Ні. А це означає, що не пора закінчувати серію, а пора перейти до нового розділу. Нового розділу, який в нас буде називатися. Так. Глава чотири. Смерть неминуче завершено. І... Так, звісно, зберігайся. Ще б не зберегтись. І глава п'ята. Смертельна пристрасть. Здається, так. Ну... Мені здається, що ця глава буде про нашу дівчину, яка нам в глюках ввижається. А ще нам здається, мені здається, що ми, ну, що ми взагалі якось не, не лазимо по відсіках всяких.
Вот черт!
А, ні, ну лазим. Та лазим.
Айзек, я уже здесь чувствую отравленный воздух.
Та?
Эта дрянь распространяется быстрее, чем я ожидала. Я пытаюсь ее изолировать, но много времени мы не выиграем.
Ну-ну. Та ну-ну.
Нужно уничтожить эту штуку. Все реактивы найдешь в химической лаборатории. Иди туда, я взломаю замки.
Ну ти давай, давай, давай. Давайте подивимося, скільки у нас патронів, що у нас з ними густо. Ага. Стоп, було ж сімдесят п'ять. Тобто, е, одна штучка двадцять п'ять в рюкзаку дорівнює п'ятдесяти патронам так. Ну, це, в принципі, непогано, враховуючи, що у нас збільшився об'єм. Але е, нам загрожує отруєний, отруєне повітря.
Ты не в силах помешать Божьему промыслу.
Естественный порядок. Ты, ты так же
Дядьку, ти де? Це було запитання? Якщо це було запитання, тоді я скажу. Ні, чуваче.
Похоже, кто-то сменил код замков на палубе, причем недавно.
Те?
Думаю, мы тут не одни. Кто-то очень не хочет пускать тебя в эту часть корабля.
Оце добре. Ну там мені ж тільки що дядько так і сказав. Типу, не лізь сюди, ти, ти незрячий, тобі треба купити лінз для очей. Ну, ну то мені здається, що в Айзека нормальні очі. Три ока. Нормальні в нього. Що той дядько наганяє. Давайте зайдемо туди, куди нам треба. Фу. Бойова готовність. Привіт. От знаєте, якби це... А це вже погано. Я знов чую всякий звук. Говно тупе. Поцілуйся. Ти ще живе? Ні, все. Воно викинуло. Говно ще одно. А ця штука непогано стріляє, слухайте. Так, ми щось взяли. Ще щось взяли. Давайте ми поміняємо пушку. Ми вже на неї маємо патронів. Супер. Патронів ми маємо на неї до сто біса. Але все рівно. Оу. Зарядка стазісу, значить він нам зараз тут знадобиться. Це логічно. Не було би тоді зарядки. Ха-ха. Мені здається, що ми тут вже були. Ем. О, привіт. Давайте ми його завалимо. А то якщо, ну... Там я знаю, один дядько дуже любить. Оце можна підірвати. Дуже любить всяке таке. А-а-а. Ясно. Але знаєте, що мене ображає? Ух ти, говно тупе. Ти що тут викинув? Ну, ще даже не народився, вже здох. LOL. Так, я бачу, тут ще одно дитя вилізло. Та с'ї. Спрись.
Це йому потрібно, походу, в живіт цілитися, але він так кричить. Ну, проти цієї махіни. Здох? Здох. Fuck. Говно. Не, ну це реально говно. Тебе щось є? Уху! Середня аптечка. О, тепер у нас повне життя. Але ми візьмемо нову пушку. Привіт. Так. Тепер треба з... згадати. Да-да-да, спи. Бля, говно. Тупо. Є. О, стазіс батаре... Б... батарея. І ми її... Що? The best. Вгадайте, де наші всі патрони? Витратили. Говно. І того в нас тридцять сім на цій хріні. Добре, стаємо. З цього разу вийшло з першого разу і... Єс.
Ты рядом с химлабораторией. Когда найдешь все реактивы, тебе понадобятся образцы Д Н К инопланетных клеток.
Ага, ага, і що, і що?
Я посмотрю, где они могут быть.
Ну-ну. Добре, я радий. Зберігаємо. Знову. За... Що? За... Ну, що ж ти мені? Я готовий справитися навіть зразу з п'ятдесятьма задачами. Ти мені тут щось неактивне робиш. Так, цього бабайка треба по-любому набити, ну. Він жив, але... Йому і так тіло не потрібно, а я не хочу з тим тілом ще раз битися. О, ліфт. Та блін, як дивні ліфти. Такі руку висунув і ти зразу... Куди ти дивишся, Айзек? Руку висунув, висунув, зразу капець. Ну-ну. Ах ти гівно. Оцей мене не лякає, мене лякає оцей.
Доктор Кейн. Он доверил мне свою жизнь. Он знает, что является частью замысла, понимает, что я делаю. Лог пациента обработан, нанесены необходимые метки. Сейчас я собираюсь сделать надрез, чтобы внедрить клетки образца в...
Мені здається, що щось тут пішло не так і в...
Обработка запроса. Пожалуйста, ждите. Синтез антигена завершен.
Что ты делаешь?
Пожалуйста, заберите капсулу.
Борьба за жизнь достойна восхищения, но твои потуги напрасны. Хотя, может, люди как вид не так безнадежны. Неужели лишь я один узрел это?
Але ж там закрито.
Узрел, что мы все давно мертвы, но не хотим в этом сознаться. Прекрати свой бег, свою борьбу. Наше будущее, твое будущее, будущее нашей расы, оно заканчивается здесь.
Та-та.
Позволь мне познакомить тебя с детьми человечества, детьми, которые заменят нас нашим лучшим творением.
Де в дупу. Щось мені підказує, що ці два монстри зараз тут звідси вилізуть. Ой. А я правий. Не ламай капсулу, гівно, ти тупе! Ні, стоп, так то не. Не, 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 не. Ти чо прикол? От говно.
Ты не сможешь убить это, Айзек! Оно постоянно регенерирует. Убирайся оттуда, беги!
А? Окей, брат, окей. Е, сестра, точніше. Вай, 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 вай. Біжи, Айзек. Так, стоп, куди мені? Хух.
Кто-нибудь есть? Повторяю, Айзек, отзовись.
Я є. Ух, гівно.
Где, черт побери, тебя носит?
Я добрался до отсека гидропоники. Паршивые дела. Очень плохо. Почти не могу дышать. Это органическая дрянь тут повсюду. У меня глаза еще.
А мене з'їли. Сумно. Ну, але нічого. А, то ми вже звідси навіть вийшли.
Та я є. Та дивіться, в мене тут замало життя, щоб їх всіх перебороти. Ну гаразд. Мабуть, продовжимо ми цей цікавий момент на наступний раз. Ще раз нагадую, що є хороший сайт torrent zona крапка ru. Давайте ми подивимося, чи у нас є щось на пушці, і зразу з вами прощаємося. Torrent zona крапка ru, звідки ви можете скачувати все корисне. Зараз буде нам погано. Тому до зустрічі і ще побачимось. З вами був Drifters. В контузіях ми помираємо.